Вітання вам, наші глядачі! З вами улюблена рубрика багатьох «Щоденник зірки».
У нас в гостях зірки, яким надихаються тисячі людей, та вони діляться своїми секретами успіху та натхнення.
А ми, її ведучі Діана та Катя, допоможемо пізнати вашу зірку якнайкраще.
Українська співачка, яка вже навіть здобула популярність у Європі, також вона є режисером і навіть телеведучою. А також її пісню «Калина» знають не лише в Україні, а залюбки співають в інакших куточках світу.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я.
Отож, гостем нашої програми співачка Наталка Карпа.
Наші вітання вам, пані Наталю, і дякуємо, що знайшли час на нашу зустріч.
Привіт, дівчатка, дякую, що запросили. Я щаслива, що сьогодні разом з вами, і ми сьогодні будемо мати надію, маю надію, гарне спілкування.
Цього року ви постійно гастролюєте по світу в підтримку Зе Се У. Таке враження, що ви не одна, а у вас є двійники. Скільки країн відвідали цього року і де вам найбільше сподобалось?
Е, ти знаєш, війна – це справді велика біда, але це ще й одна з можливостей на весь світ розказати про Україну. І справді, е, під час повномасштабного вторгнення у мене спочатку був повний ступор. А, мабуть, як і кожен українець, я до кінця не могла повірити, що таке відбувається. І, напевно, як і кожен патріот, я дуже хвилювалась, переживала і не знала, що буде. Та? І, і це був такий е, певний етап, але потім, знаєш, напевно, відбувся процес з протилежністю до навпаки. Я зрозуміла, що сидіти і не діяти не можна. А, тому е, я вирішила тримати свій творчий фронт. І цього року скажу, що справді було багато і для мене нових країн, куди я приїжджала і куди я розповідала про ту ситуацію, про ту війну, яка відбувається в моїй країні. Крайня подорож, з якої я повернулася, я була в Калабрії, Італія, де були українські діти, які теж приїхали розповісти, що в країні відбувається війна, що гинуть як і військові, так і цивільні, мирні мешканці, гинуть діти. І ти знаєш, мені здається, що кожна нова подорож – це Нова можливість достукатися до світової спільноти і переконати якомога швидше визнати Росію країною-агресором і якомога швидше надати більше допомоги Україні і завершити цю боротьбу перемогою, звісно, України.
Ви є мамою дівчинки Злати. Чи їздить вона з вами на концерти та чи розуміє, що мама зірка і чи не ревнує вас?
Ну, я скажу, що я справді мама дівчинки, не просто дівчинка, це фантастична дівчинка, це такий енерджайзер, вона не вміє сидіти на місці, вона дуже ем, така весела, позитивна, кваплива, їй всюди багато, їй всюди потрібно бути, вона пізнає цей світ, їй ще немає трьох рочків, от буквально в кінці цього року нам буде три роки. І скажу, що вона навчилася зі мною подорожувати, тому що самого маличку, шести місяців, ми з нею літали по світу, ми з нею постійно їздили в авто, і причому ми їздили на великій відстані, тобто сім-вісім годин провести в авто для неї норм. На початку <clears throat> того, як ми, як донька пізнавала мою професію, як донька пізнавала, що я артистка, а вона була дуже, ну, скажу так, вона не хотіла ділити маму з рештою людей, які прийшли на концерт і дивляться. Чого має хтось отримувати цю енергію, а не вона. І вона спочатку виридувала, плакала. Я пам'ятаю, що одного разу я взяла її на саундчек, і я просто не знала, що робити, як, як проводити репетицію, тому що вона просто галасливо кричала, вона била ногами і не хотіла, щоб я підходила до мікрофону. От. Але цього року вона, ну, це так, знаєте, от на саме моє день народження вона мені зробила класний подарунок. Тому що ем, я ризикнула взяти її з собою на виступи. Їй хрещена подарувала дитячий мікрофон. І вона своїм дитячим мікрофоном вийшла до мене на сцену, без сліз, без істерик, взяла просто мене ось так за спідничку і фактично майже дві чи три пісні зі мною, вона в свій мікрофон, я в свій, вона зі мною проспівала. І це був перший такий реальний її е, зі мною виступ, що без сліз, а з емоціями, з посмішками, з радістю. Тому Златуся зрозуміла вже, що мама артистка, і коли я їду кудись на концерт, вона піднімає голову і так мене запитує: мама, а ти на роботу? Я кажу: та, Златуся, мама їде на роботу. Тому, тому, тому от е, малеча вже росте і розуміє, що у нас така творча сім'я.
Ви змінюєте багато концертних образів, і ми знаємо, що ви вибираєте українські бренди. Хто це і чим вони вас вразили?
Ну, скажу, що е, почну з того, що українці взагалі апріорі дуже талановиті люди, та? Тобто все, за що ми беремося, кожен у своїй сфері, воно в нас вдається. І мені поталанило, що е, в моєму осередку е, людей є чудові українські дизайнери.
На початку десь своєї творчості я гарно працювала з Роксоланою Богуцькою. Це чудова українська львівська е, панянка, дизайнер, яка створює надзвичайно розкішне вбрання. Е, крайній раз я їздила в цю ж саму Калабрію, е, є такий, я б тепер навіть сказала, тандем мама і донечка, це Мар'яна і Марта Назарчуки, і вони працюють з українською вишивкою, вони роблять круті колекції. Кілька розкішних суконь в моїй колекції, в моєму гардеробі теж є від них. І от на мені зараз це є стара автентична виш-, вишиванка, яку ми переробили разом з брендом Мальва. Мальва Вербицька, Мальва Флора. От ми з нею разом зробили, я готувалася до гастролей Америкою, і, власне, ми з Мальвою розробили дизайн цієї сукни, сукні і втілили в життя.
Що для вас і вашої родини є українські традиції?
Ну, насправді, українські традиції – це, напевно, основа кожної родини. Це ті такі, е, я б сказала, якісь зв'язочки, які тримають українську родину, тримають українські, українські сім'ї. Та? Тому що під час е, святкування, вшанування тих традицій збирається вся родина. Тобто з'їжджаються доньки, сини, батьки, матусі, всі-всі сідають за єдиний родинний стіл. Я дуже люблю ем, традиційні наші українські свята, Різдво, Великдень, та, коли ми всі готуємо, чи печемо паски, чи е, смажимо пампухи, чи малюємо крашенки, та, чи беремо просто корзинки, йдемо в церкву всією родиною святити пасочку, чи зранку прокидаємося на різдвян, на різдвяну службу Божу. Тобто це ті такі моменти, які пов'язують, напевно, всю родину. Чим доросліший ти стаєш, тим більше ти їх починаєш цінувати, тим більше ти розумієш, що це, ну, це такі дуже кайфові побутові нюанси, але вони зв'язують всю родину, воно, вони створюють оцю таку міць родини. Тому е, я вважаю, що з самого маличку діток треба вчити тих українських традицій. Так?
Які ваші пісні є вашими улюбленими?
А, ну, знаєш, кожна пісня – це як твоя виплекана дитина. Та? Тобто ти десь над нею працюєш, ти вислуховуєш її, ти вкладаєш енергію, ти даєш потенціал цій пісні. І насправді є пісні, які, ем, вірніше, я так скажу, нема пісень, які десь не твої, і ти їх не любиш, вони тобі чужі, вони всі твої, тому що ти їх пропускаєш крізь себе, як через призму. Та? Є пісні, які десь ти, напевно, більше їх виконуєш, є пісні, які десь залишаються в історії, є пісні, які стають мегапопулярними, а є пісні, які стають просто більш улюбленішими людей. Ну, різні пісні, але всі вони твої і всі вони пережиті тобою. Тому ем, Це все дуже близьке, ось тут воно.
Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я
Які ви пісні співаєте своїй донечці?
Ха-ха. Ну, насправді, коли народилася донечка, я несподівано для себе, я цього не планувала, але написала цілий міні-альбом колискових. От, і м- коли я кудись відлучалася, а їй треба було заколисати, мій чоловік мав дуже класний лайфхак. Тобто він вмикав ці колискові, це був голос мами, брав її на руку, ставив так телефон, і Златуся отак засипала. От. Але зараз, коли вона вже трохи доросліша, ми з нею співаємо вже різні пісні. Я дівчина, я дівчина молода.
Яка ваша мрія?
Знаєш, мрія, мабуть, твоя, твоя, моя і всі, хто нас зараз бачить, одна єдина. Це перемога України, це мир в країні, це спокій. Я не хочу, щоб вмирали люди, я не хочу, щоб руйнувалися е, міста, я не хочу, щоб летіли ракети. Я просто благаю Бога про те, щоб повернувся мир.
Що ви можете побажати нашим глядачам?
А, любі глядачі, хто нас зараз бачить по ту сторону екрану, скажу, що мені б хотілося побажати, щоб ви ніколи не втрачали віри, щоб ніколи не опускались руки, щоб ви пам'ятали, що ми маємо особливий потенціал. Та, він інколи буває отам всередині захований, але коли потрібно, ми його знаємо і вміємо використовувати. Щоб ми були підтримкою зараз один в одного в такий непростий, нелегкий час. Щоб навіть якщо є у нас ці качелі, щоб ми їх переживали і не боялися просити допомоги у іншого, у ближнього свого. Щоб е, все, що відбувається, ми таки переживали з позитивом, з доброю енергетикою. Все погане, щоб відкидалося. І ну, найголовніше, щоб і ви, і ми усі разом жили у мирній Україні. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава! Зіркове життя важке, але й загадкове, так скаже кожна зірка. Але головне любити свою справу і гідно її виконувати.
Бути зіркою – це означає нести в життя цінності і найкращі сторони себе. Це вміння ділитися талантом і при цьому залишатися людиною, а не зіркою.
Ми, ведучі Катя і Діана, завжди раді для вас готувати нові цікаві інтерв'ю. Тому пишіть на нашу електронну адресу кадрики собачка джімейл крапка ком.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та допомагайте створювати український контент разом.
До нових зустрічей! Будьте зірками вашого життя! А ми скоро побачимось!
З вами була програма «Щоденник зірки» і її зірка Наталка Карпа.
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.